В Ізюмі пройшли громадські слухання «Ленін залишиться на місці». У громадських слуханнях, які пройшли двадцять третього квітня, взяло участь сто сімдесят три ізюмчанина. Серед них представники громадських організацій, політичних партій, ЗМІ та небайдужі до долі пам'ятника ізюмчани. Про громадські слухання завідомо було повідомлено на офіційному сайті виконавчого комітету Ізюмської міської ради з двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в розділах «Громадські слухання» та «Новини», а також в газеті «Обрії Ізюмщини» номер чотирнадцять від третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але в декого в залі була інша думка з цього приводу. Проводив слухання ізюмський міський голова Олександр Божков, який ініціював слухання на підставі звернення до виконавчого комітету Ізюмської міської ради ініціативної групи ізюмчан щодо подальшої долі пам'ятника Леніну. У своєму виступі Олександр Андрійович озвучив виключно свою власну позицію щодо пам'ятника, яка залишається такою останні кілька років. Відновити історичну справедливість і на місці пам'ятника Леніну встановити пам'ятник засновнику Ізюма, полковнику Григорію Донець-Захаржевському. За його словами, мета зібрання не тільки прийняти рішення, а й з'ясувати думку громади, аби унеможливити акти вандалізму в майбутньому.
И вы знаете, с чем это было связано, с попытками некоторых деструктивных лиц завалить этот памятник. И это был факт, который подтвержден и который все знают. Я благодарен всем, кто участвовал в том, чтобы этого не случилось, чтобы Изюм не испытывал угрызения позора, потому что для кого-то это является символом, и мы это прекрасно понимаем, это раз. А для кого-то это просто памятник нашей юности, нашей трудовой деятельности и сегодняшнему Изюме. Изюм – это цивилизованный город, интеллектуальный город, и он заслуживает для того, чтобы громада Изюма принимала решение, которое не зависит от приезжих гастролеров, которые могут себе позволять валять памятники. Мы найдем свое решение, которое соответствует нашему нравам, обычаям, и так, такое решение, чтобы не испытывали ни наши потомки, оставив им, но и мы с вами должны принять взвешенное решение. Если мы говорили о том, что демонтировать памятник и оставить в центре просто постамент, непонятно кому, для чего, то это мы себе не позволим, это раз. Сейчас у нас есть, изменилось одно, уникальная возможность, потому что общественное движение «Социальный рух Поваги», возглавляемый Виктором Николаевичем Остапчуком, гарантирует нам в случае, чтобы не было голого постамента, а на месте, на месте, если будет принято решение демонтированного памятника, будет установлен памятник полковнику Григорию Донец-Захаржевскому, основателю города Изюма.
Я считаю это справедливо. И да, мы принесем и оставим потомкам. Да, это очень трудное решение для кого-то, но решение принимать нам.
Разом з тим були і інші пропозиції. Прихильники комуністичної партії, які були присутні в залі, були категорично проти перенесення бронзового монумента. Більш радикально налаштовані громадяни пропонували знести пам'ятник взагалі. Слухання тривали майже дві години, під час яких виступило чотирнадцять ізюмчан. Одні висловлювали думку, що Ленін, як пам'ятник історії, повинен залишитися на своєму місці. Інші говорили, що вже давно треба розпрощатися з радянським минулим та символом тоталітарної епохи. Після бурхливих обговорень головуючий запропонував перейти до процедури прийняття остаточного рішення. В результаті голосування вісімнадцять учасників проголосували за перенесення пам'ятника до музею та встановлення на його місці пам'ятника засновнику нашого міста. тридцять чотири учасника за його знесення, сімдесят один за те, що пам'ятник монументального мистецтва залишився на центральній площі. Тож більшістю голосів була прийнята резолюція залишити пам'ятник Леніну на своєму місці.